Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч.
Доброго дня. Перш за все, хочеться подякувати нашим Збройним силам, що дають нам змогу займатися нашою улюбленою справою, що відіграли цей матч без тривог. Ну, з приводу матчу, що тут сказати, ми не реалізуємо свої моменти вже в котрий раз. Я вважаю, що по таких іграх такі моменти, які ми створюємо, якби ми реалізували їх хоча б половину, тоді б можна було б розраховувати на достойну перемогу. А так, нереалізація моментів і плюс я ніколи не коментував суддівство, але я вважаю, що сьогодні, ну, судді показали найнижчий рівень свого суддівства. Це суддівство, яке вони показали, це, ну, напевно, найнижчий рівень. Тому що такі моменти, які є, навіть гравці Росави кажуть, що пенальті там, порушення, він, я так вважаю. Ну, так вважати, є якісь правила, є якісь загально прийняті норми, а я так вважаю, ну, я рахую, що це недостойна відповідь тих людей, які обслуговують матч, тому що президенти десь влажують кошти, гравці там тренуються, приїжджають люди, і він так вважає. Ну, гравці не вважають і грати по своїх правилах, вони ж грають за загальними правилами. А, на жаль, у нас арбітри можуть собі дозволити таке сказати, що я так вважаю. А так, в принципі, хочу привітати команду «Росаву» з виходом в фінал. Всім хочу подякувати за цей нелегкий сезон. Всім побажати скорішої перемоги, мирного неба. Все, що можу сказати по сьогоднішньому матчу.